Усім привіт! Сьогодні буде досить розслабляюче відео. Ми з вами погортаємо мій читацький щоденник, і мені буде допомагати асистент. Тому вмощуйтесь зручненько, наливайте собі там щось попити чи поїсти. І просто погортаємо щоденник за перший квартал цього року. Ось так він у мене починається. Тут, якщо ви вже дивились попереднє відео, рейтинг такий самий, додались лише кольори, і я покажу потім, де вони застосовуються. Зміст, звісно ж. І ось кольори, які ось тут позначені, вони ось тут у мене відображаються. Себто я можу вже зрозуміти, що, наприклад, книжка одне за одним позначена у мене жовтим кольором, і це значить, що вона отримала 3 зірки. Себто вона була для мене норм, але на один раз. І так далі зелений колір, рожевий, фіолетовий і сірий. Зелений, звісно, це неймовірно, тому що це мій улюблений колір. Тут буде розворот книг на 5 зірок, поки я їх лише вписую олівцем. Зараз ось так буде видніше. І, напевне, зроблю уже десь або всередині року, подивлюся, скільки у мене п'ятизіркових книг, щоб їх так більш-менш рівномірно розподілити. Або вже геть в кінці року, коли я буду знати за весь рік свої п'ятизіркові книги, і тоді їх якось так скомпоную і наклею сюди. Далі читацькі цілі. В принципі, я досить непогано справляюся з ними. Книжкове бінго у мене те саме, от з колекціями цими. Я хочу вже їх, знаєте, так, відчекати, коли у мене буде список <laughs> усіх прочитаних мною книжок за рік. Тут у нас є змія на обкладинці, у героя є собака, події у місті, де ви хотіли побувати, менше 250 сторінок, 3 і більше пов і так далі.
А ось це моя улюблена сторінка, яка вже досить гарно йде в мене і заповнюється. Ось ви можете подивитися, що я вже прочитала 21 книжку. І видно, що фіолетових квадратиків у мене найбільше, а фіолетові – це у мене фентезі або фантастика. Ну, звісно, там більше фентезі, і, здається, тільки одна фантастика. Зелене у мене зарубіжна проза, її теж так є чимало. Синій трилер-детектив, отут два трилери. Чи це має бути фіолетовий? Просто я не тим кольором спочатку його зафарбувала, треба уточнити. 9-й номер. І навіть є три любовні романи або ромкоми, але ромкоми це, ну, під питанням, я не дуже зараз читаю ромкоми. Тут я сюди поміщаю так само і темні любовні романи також. Зараз ми Пікачушику віддамо лясе, він дуже любить його жувати, хай порозважається. Так, далі список усіх прочитаних книг. Ще дві я не дописала, напевно. Так, чи допишу колись. У мене дуже амбітні плани. Тут у мене 60 номерів. І навіть є ще один розворот, теж на 60 рядочків. Я не думаю, що я прочитаю аж стільки, але хай буде із запасом. Так, далі у мене є ось такі розвороти із типу такими списками, чеками. Це мої покупки книжкові за січень, лютий, березень і так по місяцям. Але ми не будемо дивитись на ці страшні цифри, <laughs> аби вберегти людей від серцевого нападу. Далі, книжкові серії. Ось тут теж у мене потроху заповнюється. Наприклад, я прочитала всю серію «Голодних ігор», у мене всі кола замальовані. Книга змін – це фентезі Андрія Новіка. Теж дві книги замальовані ще з попереднього року. Тобто, якщо я замальовую кружечок ось так, де замальований кольором і закреслений, це значить, що я ці частини прочитала в минулому році. Якщо просто замальований кружечок, то це значить, що я ці частини в цьому році прочитала. От, наприклад, «Трон зі скла» у мене лише одна прочитана перша частина у минулому році. <clears throat> Так само «Золота бранка», ось три перші частини прочитані в минулому році. А ось «Хроніки Буресвітла», перша частина вже прочитана в цьому році.
Поїхали далі. Так, нові автори. Я тут поки записала собі Сюзанну Колінз і Маргарет Роджерсон. Я не пам'ятаю, хто така Маргарет Роджерсон. <laughs> Я вже забула, так записувала, що вже забула. Сюзанна Колінз, це, здається, «Голодні ігри» написала. І 10 книг прочитати обов'язково. Тут у мене вже «Архів Буресвітла», перша частина, галочка стоїть. От, до речі, «Гру престолів» я вирішила все ж таки лишити, можливо, на наступний рік, а в цьому році зосередитись на архіві Буресвітла. І тут я ще хочу вписати декілька позицій тих книг, які будуть виходити цього року. Це, наприклад, Елантріс, потім третя частина Міста півмісяця Сари Мас, і ще там якісь були, точно не пригадую. І теж один з моїх улюблених розворотів – це краща книга місяця. За січень найкраща книга у мене була «Шлях королів», звичайно ж. За лютий «Дім Голу». Дуже мені сподобався, дуже атмосферна така гнила книжка, знаєте, атмосфера такого гнилого лісу з якимись дивними квітками, які ростуть з усіх можливих місць. <laughs> Далі в березні у мене улюбленою, ну, не улюбленою, кращою книгою став «Зайчик». І, до речі, тут не завжди краща книга місяця – це п'ятизіркова книга. Наприклад, той же «Зайчик» мені міг сподобатись на 4 зірки, але просто за цей місяць він був там найліпший. І так далі у мене буде відмічатися. Тепер сторінка, що ми з клубом читали моїм. Це в січні були «Голодні ігри», всі три частини. У лютому ми читали «Сім чоловіків Евелін Гюго». У березні «Зачаровану річку» і «Незгасний вогонь», дилогію відразу. І у квітні будемо читати «Дев'ять життів Роуз Наполітано». Після фентезі пішли по сучасній прозі. І також є ось такий у мене розворот, який я знову ж таки хочу вже заповнювати в кінці року. Це назва книги буде відповідати певній букві, на яку вона починається. До речі, в мене там буде якраз Елантріс, і його відразу можна буде на це місце забукати. Покинуті книги і продані книги, поки їх небагато, покинутих взагалі немає, дивина та й годі. Насправді я не часто кидаю книги, все ж таки хочу їх дочитувати. І з проданих завтра-завтра іще є декілька, треба їх сюди вписати.
Оце найважливіша сторінка, це всі мої передзамовлення. Це всі ті книги, які я замовляю, а потім я забуваю, що я їх замовляю, і можу замовити ще раз. І для того, аби такого більше не траплялося зі мною, я їх всі записую, і потім ті, які мені вже прийшли через декілька місяців після того, як я їх передзамовила, я відмічаю замальований кружечок. А без цього, мені здається, мені не можна просто замовляти книжки без ось такого списку, <laughs> бо я нароблю купу помилок. Це був список тих книжок, які я хочу придбати. Сюди я вписувала ті, які були на початку року анонсовані видавництвами, але, наприклад, ні в передзамовленнях їх ще не було, ніде їх ще не було. Просто видавництва сказали, що десь у 25-му році вони якусь таку книжку видадуть. І ось я сюди це все позаписувала. І деякі тут навіть уже видали, і вони навіть уже або мені прийшли, або мною замовлені. Наприклад, це Елантріс той же, Тінь богів, Yakaboo Publishing, потім Засліплення, це продовження Хроніки червоних лисиць Валерії Растет, українського фентезі, яке мені досить сподобалось. Хроніки Буресвітла, четверта частина також, ну і так далі. Можна мені перевернути сторінку? <laughs> І ось так виглядає січень місяць. І в мене є ось така нотатка, це правило ведення цього щоденника. Не малювати, якщо не хочу малювати, а повертатись, коли захочу малювати. Ну, це таке нагадування мені, що якщо мені хочеться творчості, щоб я лишала для цього якесь місце, і потім, якщо захочеться помалювати, туди поверталась, малювала собі. А якщо мені не хочеться, то не робила цього. І не змушувала себе. Не те, щоб я раніше себе сильно змушувала, але нагадування не завадить. Ось такий у мене дивний котик тут. Котиків гризе. Я думала робити ось такий розворот на початку кожного місяця, де я буду в календарику відмічати книжку, яку я читала кольором, і так далі. Але мені це не сподобалось. І якось воно мені здалося безглуздим. Хоча ось цитату місяця мені подобається виписувати, тому що ось тут я виписала перший закон, чи як воно там називається, перший ідеал із архіва Буресвітла – це важить життя, а не смерть, важить сила, а не слабкість, важить шлях, а не прибуття.
І також з цієї ж першої частини «Шлях королів» головний герой там цієї частини, Каладін, каже: «Передусім ви повинні засвоїти, що бути небайдужим нормально». І мені це дуже сподобалось, ці слова. І я вирішила їх сюди записати. До речі, моя темна Ванеса прочитана мною наполовину, і, можливо, вона і стане тією книгою, яку я все ж таки закину. А може і ні, хто знає, може якусь до неї повернусь. Отут я вирішила зробити такий список усіх книжок Брендона Сандерсона, усю його хронологію Космеру, це такий вигаданий ним всесвіт, у якому існують його книги. І тут я позначаю ті, які я вже прочитала. Їх тут небагато, лише дві поки. Це перша частина «Земли народжені» і перша частина «Хронік Буресвітла». Зараз я читаю вже другу частину, але я буду потихеньку рухатися в цьому напрямку. І далі йдуть уже самі розвороти з книжками, які я читала в січні-березні, ні, в січні, лютому і березні. Ось. І там буде момент, можливо, в який ви помітите, коли у мене з'явився кольоровий принтер. <laughs> Так, котик, лапка. Ось таким чином я це оформлювала. Мені до біса це все сподобалося <laughs> і зараз подобається. І я просто кайфую, коли заповнюю свій читацький щоденник. До речі, ось сторінка для темної Ванеси, яка просто собі ще чекає свого часу. А лютий в мене в карпиках. Карпики кої, дуже їх люблю. Полистаю вам щоденник під звуки того, як вилизується мій кіт. До речі, ось ця картинка, отут у мене вже з'явився кольоровий принтер, тому що це вже на ньому надруковано. І ось ця картинка мені так передає атмосферу ось книжки «Дім Голу». Це взагалі квітка, яка з руки наче росте. Стрьомно, але класно. Я про книжку. Так, тут у мене вже початок весни і ось такі плани на весну. Тут імпровізований бузок. Я все чекаю, коли він нарешті зацвіте, а він все ніяк не цвіте, тому що у нас падає сніг.
До речі, тут можна ще відмітити "Дім між трьох світів", я його вже прочитала. <clears throat> Ось тут в мене вже з'являється кольоровий принтер. Це помітно. І я почала робити розвороти, ось уже як розворот, на дві сторінки, не на одну про книжку. Мороз. <laughs> І тут я написала, що мені було нудно, без хімії між персонажами. Трошки знайшла якісь фото і арти, на кого мені були схожі ці персонажі. Чаклунство шипів теж. Боже, боже, oh my God. <laughs> Так воно мені сподобалось. І так якось вийшло, що "Чаклунство шипів" має продовження, про нього я писала багато. Оце, до речі, Сайлас. Це демон, який допомагає Натаніелю. І тут у мене, взагалі, ці книги я теж читала. А ні, ці я читала в лютому. Я просто тут забула була зробити, типу, як обложку для лютого місяця, як я це робила в січні. Тому в мене відразу була обложка з планами на весну. Але ось це був все лютий. І ось тут вже починається березень. Священник. Дуже вульгарний священник. Зайчик. Мені сподобалось ось це. Тут була така наклейка з дамочкою і з сокирою, і вона була без голови. І я дуже захотіла позаду їй зробити рожевий фон. Ми ніколи не жартуємо про кроликів кролику або про зайчиків зайчику. Тут зачарована річка. До речі, ось ці книжечки, це я теж кольором відмічаю жанр, але ось тут я наплутала. Треба було виправляти це, і вийшло контуром. Ось тут сучасна проза, вон зелена книжечка. Так, не замазли вогонь.
Дім на краю світу. Отут я знову по-новому почала оформлювати, так мені подобається ще більше зараз. І зараз воно десь так і в мене і виглядає. А це вже мій розворот на квітень. І тут цитата Симоненка: «Цілую з першого рядка, бо до останнього не втерплю, дуже скучив». Подобається. А далі не буду вам показувати, це буде на наступну частину даних відео про читацький щоденник. Ось так це все в мене виглядає. Тут більше нічого немає позаду, хіба що отакі якісь чернетки, об які я штампи витираю, або пробую маркери. Тож, це поки все. Ми покладемо лясе на місце. Це воно було. Піка, де було лясе? Ось тут. Дякую, що подивились це відео. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось оформлення мого щоденнику, або якщо вам сподобався котик. <laughs> Лизун. І до нових зустрічей. Па-па!